Зараз ми дізнаємося, як додавати і віднімати десятки та одиниці в межах сотні. Іноді нам трапляються ось такі приклади. 42 додати 4. І ми маємо уявити, а що ж таке 42? Це 4 десятки і зверху 2 одинички. Нам треба додати 4. Отже, ми додаємо 4 одинички зверху. Було 2 кубики, додали 4 і стало 6 кубиків. 4 десятки і 6 одиниць – це число 46. Отже, 42 додати 4 буде 46. А як розв'язати приклад 42 додати 40? Ми також уявляємо 4 десятки і 2 одинички, число 42. Але тепер нам треба додати не 4 кубики зверху, а 4 десятки, 4 полосочки. 1, 2, 3, 4. Скільки ж тепер у нас десятків? Було 4, і ми додали 4. В нас 8 десятків. Отже, це буде число 80, а 2 кубики зверху, як було, так і залишилось 82. 42 додати 40 буде 82. Так само будемо віднімати. Ось у нас число, яке складається із 3 десятків і 8 одиниць, 38. Заберемо 2, тобто 2 одинички, 2 кубики зверху. Було 8, забрали 2, залишилося 6. Отже, 38 відняти 2 буде 36. А тепер ми спробуємо від 38 відняти 20, тобто 2 десятки. Ось вони, наші 2 десятки. Заберемо їх і залишиться 1 десяток і 8 одиниць, тобто 18. Тепер ти вмієш додавати і віднімати десятки та одиниці в межах сотні. Нехай тобі в цьому допомагають твої кубики. Спробуй розв'язати подібні приклади.